Вже понад 20 тисяч звернень надійшло щодо вступу до штурмових бригад «Гвардії наступу». Це спеціальні підрозділи, які братимуть участь у звільненні нашої країни від окупантів та спинятимуть їхні спроби прорватися через кордон. Детальніше про добір у «Гвардію наступу» розпитаємо речницю Міністерства внутрішніх справ України Мар'яну Реву. Пані Мар'яно, я вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю Україну.
Поясніть нам, оці понад 20 тисяч звернень, про які вже Національна гвардія, зокрема, повідомляла, це 20 тисяч добровольців, які хочуть долучитися до штурмових бригад, чи там якось по-інакшому треба ці цифри розуміти?
Ви знаєте, за трохи більше ніж тиждень активної кампанії ми відзначаємо, в принципі, велику активність людей до цієї теми. Загалом ми отримали уже на сьогодні понад 27 тисяч звернень. В цю цифру входять як і консультації, які надають працівники у ЦНАПах, а також через гарячу лінію, їх зафіксовано більше 12 тисяч. Якщо ми говоримо конкретно про заявки від добровольців на вступ, на долучення до наших бригад, то їх на сьогодні вже більше 15 тисяч. Ми бачимо активність людей, люди як активно записуються, так само перед цим вони активно розпитують у наших консультантів про умови, про те, що на них очікує і так далі. Тобто ми активність бачимо і дуже дякуємо за те, що люди реагують і долучаються до бригад гвардії наступу.
Серед цих тисяч і тисяч заявок, за яким принципом добиратимуть добровольців, які вступлять до «Гвардії наступу»?
Головне на першому етапі – це є високомотивованість особи. Ми відзначаємо, наскільки людина готова, наскільки людина хоче вчитися, якщо в неї ще немає військового досвіду, наскільки людина має перед собою цю основну мету – звільнення України від загарбників, повернення всіх українських територій. Однак у процесі долучення потрібно пройти певні етапи. Якщо людина всі ці етапи пройде, всі ці випробування подолає, то тоді вона вже долучиться до бригад. Якщо ми говоримо про цю етапність, то перший крок, звісно, це подача анкети, заявки через сайт або через рекрутингові групи, які працюють у визначених ЦНАПах. Надалі вже йде подача документів, відповідні підрозділи комплектування, вони формують графік прийому добровольців, опрацьовують їхні анкети і надалі приймають всі документи. Потім люди проходять ВЛК, До речі, станом на сьогодні вже понад 800 осіб пройшли відповідні військово-лікарські обстеження і долучені вже на наступні етапи. Наступні етапи – це тестування. Там є і психологічне тестування, одне із найважливіших, є тестування на знання законодавства, на логічне мислення, якщо ми окремо говоримо про бригаду поліції, тому що там відбір дещо різниться від Національної гвардії та Держприкордонслужби, тому що треба розуміти, що якщо людина долучається до бригади Національної поліції, вона стає поліцейським. Якщо долучається до бригад Національної гвардії чи Держприкордонслужби, то людина стає військовослужбовцем. І, звісно, обов'язковим етапом є фізичне навантаження, тому що людина має бути у хорошій фізичній формі, мати високий рівень підготовки для того, аби надалі тренери, інструктори змогли готувати людину відповідно до певних бойових завдань. Тому ці всі етапи, вони є важливі, і кожна людина, кожен доброволець має обов'язково пройти кожен з цих етапів, щоб долучитися до бригади.
А якщо людина подала заявку у «Гвардію наступу», а їй, поки ці всі процеси відбуваються, приходить повістка, то що робити в такій ситуації?
Ви знаєте, насправді все залежить від того, який тип повістки їй прийшов. Чи це просто повістка для того, аби перевірити дані, уточнити дані особи, чи це вже бойова повістка, вже виходячи від цього, там формуються певні документальні звернення від центрів комплектування, куди фактично де проходять етапи цей наш доброволець. Тому кожна ситуація є індивідуальна, і в жодному разі ми не пропустимо таку ситуацію. Ми зацікавлені в тому, аби людина, яка хоче захищати Україну, щоб вона мала цю можливість. І неважливо, чи в бригадах МВС, чи в складі Збройних сил України.
Якщо коротко, як довго ще прийматимуться заявки у «Гвардію наступу»?
Формування бригад, 8 бригад, які наразі ми активно комунікуємо, проводитиметься до 1 квітня. Однак ми бачимо, що є велика зацікавленість з боку добровольців і можемо вже спрогнозувати, що буде формування подальших штурмових бригад. І, звісно, цей резерв осіб, які наразі не пройдуть в ці бригади, вони обов'язково будуть запрошені на відбір до наступних бригад.
Дякую вам дуже. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на зв'язку. А далі ви